Верховна Рада України 20 серпня підтримала заборону Російської православної церкви та афілійованих з нею організацій в Україні. За заборону Російської церкви в Україні проголосували 265 народних депутатів. Про це сповістив народний депутат Ярослав Железняк у Telegram. Законопроєкт передбачає заборону РПЦ в Україні як релігійної організації. Діяльність усіх організацій, афілійованих з РПЦ, буде припинятися за чіткою процедурою, що включатиме дослідження, припис про виконання закону і судову заборону. РПЦ, афілійовані з нею структури, не зможуть використовувати державне та комунальне майно. В українських церков є 9 місяців на розрив зв'язків з РПЦ. Перехід громад до Української помісної православної церкви буде спрощено. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій підтримала ініціативу щодо заборони діяльності релігійних організацій, пов'язаних із Російською православною церквою.